Як і зараз, тоді весь народ піднявся на захист батьківщини, щоб вигнати ворогів з рідної землі, знищити фашизм. Горить Вкраїна з чотирьох сторін, і на чужинців просить з неба кари, синів і дочок просить захистить. Страждає в муках Україна мила і піднімається з глибин століть непоборима й нездолана сила.
Десь історії та кров холоне й нині, в зажурі вічній наші матері. Я хочу щастя милій Україні, я хочу миру на моїй землі.
Гула, стонала та ревла земля, сивіла в горі мати та кохана. В вогні моя Вкраїнонька була, була війна, жорстока вітчизняна, живі і мертві, мертві та живі, герої наші, воїни, солдати. Ми знаємо, у цій страшній війні змогли либонити ворога здолати.
У результаті проведених у січні-жовтні 1944 року чотирма українськими фронтами наступальні операції було звільнено Україну від німецько-фашистських загарбників.
І знов біля братської тихо стою, і спогад приходить, мов тихе зітхання. Пливе наша вічність, здобута в бою, хвилина мовчання.
Вже багато літ минуло з тих пір, коли наші солдати прогнали гітлерівських нацистів з рідної землі. Проте на нашу землю знов посягають, знищують наш народ, хочуть нас поневолити. Російська влада, їхнє вторгнення, ця війна ще страшніша. А ми так хочемо миру і волі. Скільки років не мине, не забудемо всіх героїв, які воювали колись, і воїнів, що захищають нас сьогодні. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.